Ну що ж, привіт. Друга частина, як я качаюсь. Як ви бачите, то я трішечки змінив свій фрукт. Спитайте як? Мені з гачі випав Блокс Фрут Пейна, я вирішив його затрейдити і дотрейдився во. Вирішив зжерти. Після цього як 3 години трейдився. Такий дай, дай. І усіх пару годин здогадайтесь, що творилось. Чисто. Я такий. Трейджу фрукт тьми взамін на тісто. Дають. Дофіга всього. Скопах'ят, кіцуну і всяке друге. Пише: "Добавляй". Я пишу: "Що добавляти? Я просив тісто". Коротше говоря, 3 години перевірю цього ж, ця ж і творилось. Во, зараз вроде все норм. Навіть відкрив другу здібку, яка достатньо прикольна. До речі, нагадує мені чомусь магму. Та й коротше. Як ви бачите, то я качаюсь. В смислі, в грі. Ну, коротше, так, як ви бачите, то у цієї здібки є все ж таки малі ограничення, які дуже бісять. О. Тому моя задача це пробудити, це получити гніздо. Опа. Ні, не опа. Понадіявся, то що то якийсь нормальний фрукт. Я, звісно, не говорю, то що спін говно. Так моментами і буває по його здібках. І от думаю. То що прикольно, то що тепер то у мене не є отаке. Отака здібка. Ну, звісно, підбільшує то, що я 2 години, навіть 3, блін. Як я говорив раніше, пробував натрейдити собі щось покраще. Коротше говоря, не вийшло. А, ну і ще не забуваємо про тих челиків, які трейдять контроль.
Мені. Ось. І примірно так в мене оце весь час виходить. Просто щоб ви знали мої мучення. Та падло. Тепер де оті сусліки? Все. Ще 30 левелів. Як я це ненавижу. Слава Богу, то що достатньо великий урон від Даркблейда спасає місцями. І можна робити такі достатньо хороші комбо. Хочу сказати, комбо з Тірексом було набагато краще. А, ну і також хочу вам сказати, це то, що ви розуміли, бо, дивлячись на оце все, я думаю, що робити? Ну, в принципі, практично всі здібки у мене зараз дуже слабі. Ну, тому що якби 72 мастері. Ну, мастерства. То чорт візьме, буквально, ну, це якби я тільки почав грати. Що не може не побісити. Ай, суслік! Ну. А, ну такі комбо, до речі, теж можна робити. Коротше, я тут ще пару років. Ну, пофармлю тих челиків. Єдине, що я вам хочу сказати, це то, що ця здібка не підходить для літання. Я перевіряв. Повірте, не підходить. Скільки б я не старався. І знову ж таки, із-за того, то, що в неї є ограничення по часу. Щоб ти просто-напросто не як з магмою. Туди-сюди, туди-сюди, і ніхто тебе не може вдарити. Коротше, так, чимось це трішечки гірше магми. А мені просто ця здібка подобається. Тому що нею ще й можна свалити.
Коротше, давайте. Зараз відео буде продовжатися. Я трішки пофармлю, з вами зустрінусь зараз. Ну що ж, продовжаємо відео. Як ви бачите, то я трішечки вже відкрив один скіл. Примірно з цього моменту, як я призупинив, пройшло. Та мало, в принципі, пройшло. Єдине, що хочу сказати, це то, що я тепер щось не розумію, чому фрукт Тіні так недооцінюють. Звісно, та, він проігрує більшості фруктів. По урону він трішки проігрує навіть Тірексу. І дуже сильно проігрує тісту, яке в раз 100 краще його. Ну, все одно, чесно сказати, то він достатньо хороший. Коротше, як у вас він буде, а немає, наприклад, такого фрукту, як тісто чи тірекс, совітую його з'їсти. Тільки бажаю пошвидше відкрити тиски всі. Я дійшов трішечки. Ну, пару левелів я левелапнув. А, до речі, щоб ви знали, чому я дуже, дуже часто знімаю відео максимум менше 10 хвилин. У мене, до речі, реально таке ограничення є. Я собі його поставив. На все життя. <laughs> Це <clears throat> тому що я хотів відео примірно, не знаю, місяців 5 тому зняти по Dead Rails. Воно йшло 20 хвилин, в итогу це відео я і не зміг випустити, а коли виклав відос, то там просто писало, що відео не виклалося, тому що воно задовге. Коротше, все, давайте.